Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову питання про мову. Ще не надоїв. Ви знаєте, люблю я копатися глибоко, роздумувати, як кажуть москалі, размышлять. Вибачаюсь за москальське слово. А давайте подумаємо. Зараз питання про мову піднімається що? На вулиці, в барі, в магазині, в клубі, в побуті. А далі? А далі не піднімається зовсім. А тепер подумайте, от беремо моє місто Сокиряни. Йдеш в міськраду, і тобі кажуть, ті, хто сидять там за столами, помиті, побриті, надушені, наглажені. Ми чиновники Сокирянської міськради. І ні один не скаже, ми що? Українські чиновники. Правильно, йдуть наші сокирянські поліцейські. Представляються. Поліцейський Сокирянського ГУНП ПППП. І ні один не скаже український поліцейський. Ідеш в лікарню. Лікар Сокирянської ЦРЛ раніше було, а зараз ще якось там лікарню називають. Ні один не скаже український лікар. Йдемо в наші школи. Правильно? Вчителі гімназій, освітяни гімназій, освітяни першої школи. І ні один вчитель до сих пір не каже: я український вчитель. Далі приклади наводити. Та не потрібно. Зрозумійте, мовне питання – це не питання мови в побуті, а питання мови в серці. Мовне питання зараз – це просто показуха. А от мова в серці українська, а її немає. Любов до України в серці. Наприклад, я, ну уж вибачте, завжди представляюсь український історик та журналіст. Український ютуб-канал Егор Кравцов. Тому що Україна в мене в серці. З 86-го року, коли я розповсюджував самвидав Грушевського, з лютого 2014-го, коли розстрілювали Майдан. Себто знову нас трошки розводять побутовим питанням української мови, а на державному рівні державних чиновників, вчителів, поліцейських, лікарів, які є, як кажуть, самими високооплачуємими у нас в країні, так, на даний момент. Вибачайте за москальську.
Там питання чомусь не піднімається. Отак якось пороздумував трошки та й виклав відео. Прокоментуйте, підскажіть, може, я щось не так сказав. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.